Вітаю! Якщо б я знав про ці помилки на початку своєї роботи, я би зекономив кучу нервів та часу. Тому додивіться це відео до кінця, ну і не будемо гаяти час, давайте починати. Ну і одразу почнемо. Помилка 1 – не тестувати кожен крок. Багато новачків роблять весь сценарій та питаються потім його запустити цілком. І раптом щось не працює, щось не так, і починаються питання – чому, як так? Але правильно будувати сценарій іншим способом. На кожному кроці тестуйте. Особливо, якщо ви працюєте з таблицями чи базами даних. Додали ноду, запустили сценарій до цієї ноди та перевірили, чи додавалось правильно, чи правильні дані, чи не виконуються якісь зайві дії. Так ви одразу помітите, якщо щось не так. Важливий момент. Автоматизація може робити не тільки те, що потрібно. Вона може також, якщо це, звісно, не проконтролювати, випадково щось змінити не там, де це потрібно, що може в майбутньому впливати на подальшу роботу. Це пов'язано, до речі, з однією з помилок, яку ми розглядали в першій частині. Посилання залишу вище. А та помилка нам каже про те, що ви завжди повинні думати про те, а що, якщо станеться, ну і варіант якоїсь нестандартної поведінки. А таких варіантів насправді дуже багато, багато чого може піти не так. Тому тестуйте і тестуйте уважно на кожному кроці. Помилка 2. Відсутність логування помилок. Це помилка серйозна. Якщо ваша автоматизація раптом зламалась, то що буде далі? Вона може просто мовчки не працювати, а ви про це не дізнаєтесь ніяк. Добре, якщо ваша автоматизація публікує контент, ви хоча б зможете помітити підозрілу тишу. Але значно гірше, якщо ваша помилка – це якась важлива автоматизація, яка працює з даними. Чи ще гірше, якщо вона частично працює, а частково ні. І якісь дані є, а якоїсь частини немає. Тому обов'язково налаштовуйте сповіщення про помилки. Їх також існує дуже багато, тому опрацьовуйте їх відповідно. Так ви завжди будете знати, що система або працює, а якщо щось станеться, то ви перші, хто про це дізнається. Помилка 3. Не враховувати ліміти сервісів. Кожна платформа має свої ліміти, тарифи, правила, і завжди читайте обмеження до певних сервісів. Перевіряйте, скільки запитів можна робити в годину чи на день, які обмеження на безкоштовному тарифі, що взагалі забороняється умовами сервісу. Це критично важливо. Якщо ви не врахуєте ліміти або правила, можете мати проблеми від тимчасових обмежень до бану, тому завжди читайте документацію. Помилка 4. Хаос у зберіганні сценаріїв та їх підключень. Четверта помилка про назви автоматизації та підключення, які вони використовують. Тут декілька нюансів, тому почнемо з першого – назви сценаріїв. На початку роботи в N8N, коли ви щось зробили і все працює, то ви боїтесь це зламати чи якимось чином редагувати. І, скоріше за все, ви створюєте ще одну копію цього сценарію, де вже ви маєте більш сміливість.
І якщо у вас є декілька таких версій одного сценарія, дайте їм зрозумілі назви. Це сьогодні ви пам'ятаєте, який сценарій відповідає якій версії, а через тиждень ви про це забудете, яка версія яким налаштуванням відповідає. А коли ви захочете знову повернутися до цих автоматизацій, ви просто зможете відредагувати не той сценарій. А якщо ви відредагуєте його невдачно, то на виході будете мати два непрацюючих сценарія. Кому це потрібно? Інший варіант – це ви просто потратите півгодини на визначення, яка автоматизація якій версії відповідає. Другий нюанс – використовувати папки. І в N8N, і в Make є цей функціонал. Користуйтесь їм. Розділіть тести, це сценарії, з якими ви експериментуєте, продакшн – це вже готові сценарії, які готові працювати в реальних умовах, архів, старі версії. Або просто створити окремі папки для конкретних напрямків автоматизації, чи просто для якоїсь конкретної автоматизації. Так дійсно набагато зручніше. Ну і третій нюанс тут – це підключення та API-ключі. Коли ви додаєте підключення до сервісу, давайте йому зрозумілу назву. Якщо ви маєте кілька аккаунтів або підключень до одного сервісу, дайте їм зрозумілі різні назви. Укажіть, до якого аккаунту це підключення, або для чого воно використовується. І ще раз, це сьогодні ви пам'ятаєте дещо, а через місяць ви почнете витрачати години на те, щоб розібратись, яке підключення куди йде, які дані ви отримуєте. Та особливо важливо це для платних API. Завжди треба розуміти, який аккаунт платить гроші. Ну і помилка 5 – це дві крайності, або без змін, або хочу все я одразу. П'ята помилка – це коли ви впадаєте в одну з двох крайностей. Перша, коли ви налаштовуєте свій шаблон, він працює і ви боїтесь дихати поруч з ним, боїтесь щось змінювати, щось додавати, щось вдосконалювати. Хоча, скоріш за все, автоматизація налаштована не зовсім під ваші задачі. Не бійтесь тестувати та щось спробувати. Світ не стоїть на місці. Сервіси випускають оновлення, з'являються нові можливості, та рано чи пізно ваша автоматизація потребує оновлення. Та ви повинні вміти переналаштовувати свою автоматизацію. Ну і друга крайність – це тестувати все та аби як. Ви берете шаблони звідусіль, щось робите, щось не дороблюєте, не читаєте правила користування сервісом, не обробляєте помилки. А який результат? Автоматизація не працює, ви не розібрались, вона лише плутається між іншими такими ж недоавтоматизаціями. Візьміть краще одну автоматизацію, доведіть її до розуму, розберіться, як вона працює, налаштовуйте все правильно та підтримуйте її протягом часу. Якщо з'являється нова ідея, почніть іншу автоматизацію та повторіть прогрес. Так ви матимете якість, а не хаос.
На цьому це все. Якщо це відео вам сподобалось, залишайте вподобайку, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Також підписуйтесь на мій телеграм та інстаграм, посилання є в описі каналу. Ну і звісно, залишайтеся зі мною тут, бо попереду ще багато цікавого. На все добре!